Азигум гарум герум газигум га. Азигум гарум герум газигум га. Опаньки. Отак я переїхав через мост і не став далі їхати. Дивлюсь, тут таке місце гарне. Я дивлюсь, що тут регулярно віддихають, костри палять. Так думаю, чому мені стісняться? От. Це вчора дрова назбирав, вони навіть після дождя, но вони дуже мокрі. Я їх ще підсушую, і буде все отлично. Розположився. Так. Моя фрукти. Знову моя палатка. Все. Коротко, четко и ясно. А вот там выход на дорогу. Отже ж, сьогодні п'ятнадцяте грудня. Надіюсь, сьогодні буде лучше, ніж вчора. Бо щось так хмарить. Хотя по расписанию дождя не должно быть. Сейчас должно быть три дня без дождей, за які я должен втекти на юг. Там, получается, уже, ну, в принципе, э, сегодня, завтра, и все, горы, го- горы закончатся. Должно більш, більш рівнинна местность бути, потому що задрали такі важкі гори. Отут спуск був, в принципі, непоганий. Там е, обочина дуже хороша на цій дорозі. Але я все одно скоро з'їжджаю з цієї дороги вже через пару кілометрів там. І все. Короче, блин, погода издевается надо мной максимально. Жарит солнце, как только я собираюсь что-то складывать, раскладывать, так и дождь начинается. Так и не дав мені нічого просушить. Вот така вот наша фигня. Тут местные люди прийшли гуляють, а тут за кущем. Вони, наверное, сюди хотіли, а тут я. <laughs> Короче, там е, прикольно, що батюшка їм молитву прочитав спочатку, а потім вони гуляли. Отак. Я догрався аж до дванадцяти часов. Бортировав колеса, пере, переставляв, короче, резинки, я переделывав все по-другому. Тепер побачу, як воно буде. І ще й поклеїв камери, бо в мене оказалось три. Бо та, що на передньому стояла, теж спущена була. Ну що, вроді би я залезся наверх, тому що поля появилися. О, то тут десь підйом закончився крутий. Я на ньому чуть не здох, конечно, несколько раз. З мене текще так, що капець тут. Перше, типа, село, а дальше дорожка вже наче немножко даже вниз пішла, так що нормально. Мені сейчас надо цепь змазать. Спицы спереди потянув, вроде нормально, сзади якийсь звук появився. Може, ззаді ще треба підтягувати сильніше. Отже ж, я знаєте, що подумав? Що я буду включати невеличкі вставки з ответами на коментарі прямо в відео.
Потому що ответы вопросов дуже мало там всяких этих. Ну, по-перше, прокомментирую по поводу последнего комментария насчет втулки. Короче, ти дуже класно придумав, короче, але якби ти побув у місних магазинах, ти б побачив, що тут колеса продаються повне гівно, ще хуже, ніж те, що в мене є. Поэтому нема смысла його міняти. А так нормально. По-моєму, в принципі, його починили хорошо. Уже два дня, три. З такими нагрузками жорсткими я їду просто зараз по дуже горбатій місцевості. Сама противна, яка така може бути. Причому ще й під дощем, да ще й так нагрузив зад хорошо. Ну, нормально. Так що краш-тест он пройшов нормально. Дуже багато опять коментарів про велосипед, про... Ну, короче, хуйня полная, ладно. Велосипед нормально їде вже, все. Закончили это обсуждение. Вот як буде знову ламатися, тоді, <laughs> тоді будемо обсуждать. Короче, по поводу, чим я змазану масло, як обычно, а солідол для, для цепей не годиться, только масло. Э, По поводу грязи на узбіччях, грязі тут більше, ніж в Європі. І прибирають її рідко. От. Дуже багато мертвих животних всяких. Я їх, конечно, не знімаю, но, но їх полно. Сьогодні броненосця видел цього, короче, ото таке, що зворачується клубочком мертвого. Отут вони водяться, значить. Ну, таке. По поводу Святого Миколая, я не знаю, де його коли як празднують, мені якось все равно. Ну, хай буде Дід Мороз мені подарив, яка різниця. От, е, а і у них тут получается, ну, тоже, наверное, якісь ті самі, може, в них якісь такі обичаї якраз в це время перед Різдвом, от, е, задарювати всяких этих. Вони бачать, що їде якийсь бомжара на велику, ото і дарять гроші, та і їдою гощають. Їдою в основному на заправках гощають. Бачать, що це якийсь приїхав чувак, щось коло- колотить в кружечки, короче, і починають сразу питати, а в тебе з їжею, а що таке? Ну, от, і сразу угощають, короче, чим-нибудь. Чувак перечислив, короче, за, чи треба було заради цього їхати в Бразилію. Дорога, ліс, заправки, ну ти забув саме головне, літо. Тут літо. А в Європі зараз мокро і холодно. <laughs> Так що нехуй там делать. Я все правильно зробив. Якраз хороше время, щоб проїхати всю Південну Америку. Ну, а в Бразилії тут, я ж говорю, ми... я просто не знав, що я так довго цей участок буду їхати. Е, Хоча я подивився по клімату, воно, в принципі, не сильно відрізняється. Ну, і поступово міняється, более сухий все-таки, но все равно там в Аргентине все равно влажный сезон, поэтому. Вот. Ну, лі, зато літо, зато літо. Я туди попаду на літо. Кстати, про яйця вспомнив. Я заходив, дивився, примерно на, на українські гроші вісімдесят гривень яйця стоять. Так що я бачу, е, нема смислу їх брати. Потому що за вісімдесят гривень можна взяти кілограм курятини. Це набагато корисніше буде, ніж яйця. Ну, яйця можна іноді употреблять, ну то таке, поки нема, нема, нема бажання. Можна якось купити раз у місяць десяток і трошки під'їсти.
Це, короче, да? Оце і є та дорога, яку мене Google послав. А я посилаю Google куди подальше і вертаюсь на нормальну трасу. Хай він сам сюди їздить. Бурківка там. Климат становится лучше, а дороги все хуже и хуже. Сейчас обочина вообще пропала. Вместо неї якась хуйня. И вот эти вот отражатели, поэтому по краю ехать нереально. А ще вот эти наплывы. Иногда такие наплывы бывают, что капец. Вот. Главное, вітер в харі дуже сильний. Ей. Windows X P з пальмами. І з этими, і, і з араукаріями. А там внизу место отдыха. Короче, с первой попытки я попал в якусь неровность, а вот со второй попытки я попал удачно. Тут така полянка. О. Видно, що сюди люди иногда приходять, но вона знаходиться серед поля. Я так поняв, що від дороги тропинка есть. Тут ось що робиться. Короче, это... Вот там уже город начинается скоро. Именно поэтому я решил, что дальше ехать нельзя. Ну что, место классное. Маленький микролесочек. Там напротив кладбища. Я сначала думал, то село якесь. Тут таке кладбище получается. Ну, тут и будем десь размещаться. Тут кар- хорошая ровная поляна, капец.
Я же некоторые вещи забываю рассказать это на видео. А то люди, которые в Телеграм не ходят, они не знают. Короче, там на заправке тоже вийшов з ресторана чувак. Попитав насчет поїсти, короче, в общем, виніс мені ми- в миски, короче, м'ясо. От, і- а м- м'ясо дуже солене, а гарніру майже не було, а у мене хліба не було. А я собі подумав, що я вже наїдений. Я його забрав, короче, так поло- половину того м'яса сьогодні приготував з рисом, получилась дуже вкусна штука. От, е, Там, получается, там е, зборна. Я, я так поняв, що це те, що в них остається, вони скидують в кучу. Там, получается, було і куряче щось таке зажарене, і свинина якась зажарена, якісь шкварки, і все разом. В общем. От. А ще здоровенний кусок оставив на завтра, тому що за один раз столько не приготуєш. Получается, у мене будуть два вечірніх блюда з м'ясом. Отаке. Із одної, этой, дон- із одного доната. <laughs> Отак. Чао-чао. До завтра. До нової серії.
Па-ба-да-бау.